Я в Стрийському парку, на місці біля... Там би був перший стадіон, сто десять років українському футболу. І на напису оцьому написано. На цьому місці чотирнадцятого липня тисяча вісімсот... Коротше, Львівський «Сокіл» переміг футбольну команду Кракова. Започаткував літопис українського футболу. А що ще я можу про Стрийський парк розказати? Тут, у Стрийському парку, до речі, друг мій працює в кафе «Вежі» Стасюк Арсен. Тут є центр Андрея Шептицького, Олег Дудич, теж підписуєтесь на його ютуб канал. Він мене навіть знімав мої вірші. Щось бібліотека імені Церетелі, якщо пам'ятаєте відео. А так, тут ходи... були східні торги, ходили... А, до, до речі, тут є і п'яня вишня, і файні льоди. Багато ресторанів, кінотеатр Львів якийсь, я коли ходив, вже немає. Там, ну, морозиво продають таке-то. А так, не пам'ятаю, чи Франц Йосип, чи хто з імператорів тут ходив, бо були східні торги. І про східні торги згадує Станіслав Лем, як е, перші нацисти щось продавали дитячі іграшки. Е, забув, як його ця книжка називається. По-моєму, а, щось «Високий замок». По-моєму, «Високий замок». Спогади фантаста. Цей фантаст Солярій напис... Соляріс написав. Отаке то. А тут душа радується, коли йдеш по Стрийському парку. Отаке то.